Вітаю! Хочу поділитися майстер-класом от такого взуття лялькового та сумочки. Дивіться, що вам знадобиться для роботи. Це, звичайно, викрійка, картон плотний. Я беру картон 2 мм товщиною. Пивний картон називається. Потім нам знадобиться фоаміран глітерний. Чого глітерний? Бо він товще йде, плотніше. Потім обов'язково фен, клей десмокот, вощений шнур. І дивіться, ще потрібні пробійнички, один пробійничок для того, щоб зробити отакі невеличкі отвори для зав'язочок. Так, це можна прибрати. Так, вирізаємо. Ще один момент. Обов'язково малюйте простим олівцем, не ручкою, бо ручкою воно потім буде розмазуватися і у вас буде вимазана обув. Це вже провірено. Від цього клею ручка розтикається. Так, після того, як ми вирізали наші деталі, викроїли, дивіться, пробійничком от намічаємо місце, де в нас буде зав'язуватися обув. І робимо отвори. Ось так. Бачите, що в нас повинно вийти. Тепер беремо ось ці детальки, подошву нашу і передню деталь взуття. Беремо клей десмокот, робимо тут голочкою тонко маленьку дирочку. Вона не потрібна бути велика, щоб у вас клей не розмазувався. І от потрохи наносимо, зараз покажу. Ось так от. Обов'язково візьміть якусь основу, на що ви повинні покласти оце, щоб не вимазати вдома стол. Другу робимо. Так. І передню деталь ми наносимо ось тут. Так, одна і друга.